Пінгвинчик.
Пінгвінчики? Вау! Що, Рамулік? Нарешті гарна погода, да, зайка? Зато тут наліпили пасочок. Зараз все буде не з пасочками.
О, що це таке?
Не буду тобі розказувати. От така штучка гарна, Ром. Якась деталька. Все, нема ніяких пасочок. Хтось будував, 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 будував. Гребем, гребем, гребем. Розгрібаємо весь пісочок, гребем.
Мокрий пісочок.
Мокрий пісочок. Ей, не висипай. Тут дітки на роликах каталися, а Рома каже, я теж дорослий, хочу кататися. Да, Ромаха? Хоче кататися. Там земелька, мабуть. Бачиш чорне, значить земелька. Земелька попалась. Бери свою лопатку, ця сильно вигинається, вона м'якенька. Незручно нею копати. Бери свою лопатку. Ось лежить. Ось. Ось, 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 ось. А ні, мама, чужа краща.
Дуже класно.
Та-та, я зрозуміла. Ух ти, як далеко! Клас! Вау! Оце так! Класно! Жу! А ну ще! Вау! Класно так літає! Клас!
Їду я вперед. Вперед.
Мама відпустила. Сказала, я тебе тут почекаю. Погнав. Я тут, зай! Давай! Жене, знову жене, жене, жене до мами.